Може, хай Жека тоді в багажник ліз, щоб не палити.
А, та Жеку, я думаю. <laughs> Точно, ми ж договарювали, що ми не будемо це показувати.
Все, то все, нехай лізе в багажник, не так багато зайшло.
Вони будуть зато в курсі. Давайте, пацки, вийдемо.
Жека, ну вилізь. Жека. Наш такий.
Я ж виставив пост, я тупий. Вони ж впевнені, що Жека є.
А. <laughs>
Ідемо, вийдемо, з'їдаємо, я зараз хочу розказати, що буде.
Да.
Коротше, пацани, дивіться, та як в нас трошки сервіс, поняли, у нас тут нормальне таксі сьогодні, теж бізнес-класу такого. Буде Жека, але Жека він буде більш такий, як він, сука, називається, той чел, який подає там. Консьєрж, да?
Принеси, подай, иди нахуй не мешай.
Консьєрж такий у нас в машині буде один. Але його про нього ви.
Каже, ще раз.
Коротше, да, менше говоримо. Коротше, дивіться, зараз я ще буду чат читати, бо в мене ж нема що. Що ми ще купили? Купили конфет, поняли, щоб гарненько теж сервіс був, подати цукерку якусь, може клієнт хоче, воду купили. Ми спочатку думали, знаєте, купити такий маленький Avon, але вже думаю, ладно, похуй, купили таку полторуню.
Думали, що 6-литрову купити.
Ну, та я думаю, полторуні хватає. Що ще? В принципі, все, нічого такого, думаю, що, нема що, нема що.
А якщо буде більше, ніж один пасажир? Так у нас 3 місця вільних, або хай там до Жеки хтось лізе.
Та, до речі, да, це буде хуйово. Ні, якщо четверо, то на руки хай сідають, похуй.
Якщо їх буде четверо. Ну. Пацани, пусть перший клієнт спіздить бутилку. <laughs> Полторашку спіздить.
А ну дай гляну. Та ми хай він собі хай п'є, типа, то ж не жалко, пацки, не жалко. Хай собі п'є ту воду, похуй.
То поїхали.
Дай гляну, поки заказ який ще є.
Ну. О, там насипало дохуя. Скоренько.
Вже насипалось трохи?
Да.
А ну чекай, дай я ще тако.
Тільки не той. Не, нема. Якийсь найближчий. Оцей не.
Та ти знімай сюди.
А та буде видно, де ми будемо.
А. І, коротше, щоб ви собі ще викупали, пацики, аккаунт не наш, поняли?
Пацан на стрімі.
От, він якраз стрім дивиться, і він там, він вже там труситься, поняли?
Берем?
І що це за заказ? Ну давай берем. Тільки дивись сразу, кажу, старий, навірно, бо... Да, русські треки не включав, вони ж тут, сука, валі не беруть.
Так, дзвоним.
То давай я буду, я ж типу таксист, понял?
Давай.
Алло, добрий день.
Добрий день, добрий день. А то по вашому замовленню, а де ви є?
На Двірцевій, ЖД вокзал, там ж вказано.
Сука, ж адрес спалив.
Та їдем, похуй. То ж, сука, адрес спали.
Тихо, тихо.
Алло.
А вибачайте, бо пробочки були і, ну, прийшлось трубочку збити.
Добре, ну.
Ви мене чекаєте, в одненька будете?
Да, до чого ці питання, я не розумію.
А, ну, а як?
У вас в додатку ж все стоїть.
Дивіться, в мене просто я на іншій машинці, бо в мене та машинка в цьому, в ремонті.
Добре, просто скажіть мені номера і все.
50
50?
X5M буде.
Добре, добре.
Да, все, дякую.
Чекаю, дякую.
Сука, я мати пару пізда, блядь.
Я йому кажу, сука, каже, адрес спалив, чекайте.
Ні, я зараз буду закладати, щоб тебе, сука, там аж стошнило в багажнику.
Чого Влад за рулем?
Так, а ну дай я гляну, що там взагалі.
Чат?
Помімо трошки. Клієнту трошки страшненько вести.
Чого Влад за рулем, зараз знову в'їбуть по стріму.
Але треба, мабуть, камеру сховати, як ми будемо під'їжджати.
Ну.
Щоб вона зразу не спаялася.
Але бачиш, вони всі. От тепер я розумію, що таке бути таксистом. Ти коли їдеш, воно сразу там возомняється, до чого там питання, сука. А що, тяжко сказати? Чого, Жека? Тільки коли буде клієнт сидіти, то ти, ну, тік-ток не проходь.
Тут направо.
Блядь, а я за тебе не предупредив, що ти ще збоку сидиш.
Ну.
Сука, бля, ебать, ну так інтересно зараз. Ти вообще, ти ж тоді, як тоді таксував, тобі ж вообще похуй було, ні?
Тоді, коли я їхав за рулем? То взагалі.
А куди мені вести треба буде?
Говори з ним. Я тобі все покажу.
Алло.
Все, я вже під'їжджаю.
Добре, дякую.
Чекайте, бо я трохи нервую, я перший раз, моє перше замовлення сьогодні.
Добре, просто до головного входу вокзалу. Все, дякую.
Я ще з Одеси просто.
Вона зараз спаяється, я тобі клянусь.
Спаяється? Зараз буде місце п'ять.
<laughs> Я просто перший день. Все ж ховайся, вона десь тут вже. Де та Медведєва наша? Сховати камеру поки?
То тут також, щоб не видно було.
О, вот я теж.
А, я і бачу, вона з чемоданом, сука. Йоп твою мать, вона з чемоданом зніми, старий. Зараз Жеку висажу. Жека, почекай.
Добрий день.
А, о, стрім
А, це не вона.
Да, я не вийду так.
снайпер.
Ага. Чекай, треба до неї дзвонити.
Де вона? Та чекай, то забий. Нічого, все нормально, я перепутав. А де вона є?
Вона що вона не пожалувалася. Дивись, дивись, до кого дзвонять.
Я вже поняв, це вона, напевно. Да, це вона, це вона.
Яка? З чемоданом?
Номер абонента, якому ви
Все, вона спаялася.
З чемоданом.
Во, з розовим телефоном. Пізда, блядь.
Ясно.
Може якось предупреждати, що ти теж сидиш, не?
Ну, конечно.
Ти йде, може, натурі з нею поговоримо, скажу.
Та ні.
<laughs> Жека, іди поговори з нею.
Жеки з багажника вискочив. Тут стояти не можна, я тобі так скажу.
Не можна?
Ні.
Воно тримай, чекай. Короче, печально, ладно. Грустно, грустненько, грустно. А вона вже відмінила заказ?
Я сам відміню. Не глушись, просто на...
Та на парк, йдемо, поки вийдемо.
Жека пусть там сидить, ні?
Хай вийде, попиздим нормально, що ми.
Ох, блядь.
<laughs> Вилазь, блядь. Ти така пані індіго таке.
Індіго.
Та халат накинь.
Ну, Кріша, це дві, що мені через неї просто.
Так, то як ми робимо, паца?
Ти що шину, от спитав чата, чи треба міняти, чи ні, от зараз шину. А вона може в'їбати вообще в будь-який момент, тут вже от видно, ну, блядь.
Чекай, бо тут Жека з тобою малі вже зустрічатись хоче.
Можемо брати таке замовлення, але не пали, не пали, де воно є, ти ж не хочеш палити.
Поміняй. Ну, я знаю, да, треба поміняти, правда.
О, дивись.
Все, є заказик вроді, що один.
Зараз чекай, подивись, може тут щось є? Ні, тут нема. Що, їдемо сюди?
Та їдемо. 100 гривень за заказ, да?
Просто аби зараз ця не спілась. Надо якось, коротше, давай, як ділаємо? Ви їй подзвоніть, просто почніть якось легенько намікати, що буде ще хтось з нами.
Та ні, так просто сказати, що друг зі мною, і все, так купа раз зі мною, я так казав, таксі зі мною так їхали, все, ну типа, я нічого ніколи не
Але ви, типа, ну або так, да. Ну, давай.
Мені так само раніше казав, там зі мною дівчина, типу.
казав.
Ну, то вам, да, вам похуй.
Ну вот, це пофіг.
А є такі, що побачили, о, спаялися, там пішло, блядь.
Не всі такі, то добре, відмініть, будь ласка, заказ, вибачте, все.
Ну, давай так, да. А чого вони так довго прилітають, цей заказ?
Во, в натурі, от же пацички в чаті пишуть, от ще як вона буде під'їжджати, ще вискакувати і двері відкривати, типу.
Во, тут я прям пару метрів дивись. Ну не ж показуєш.
Я не показую, тебе показую, блядь. 90 гривень?
Да.
Поїхали, поїхали. Да-да.
Ой, яка у вас червона машина.
Да.
Все, щасливо.
Так, кажіть, куди нам треба?
Так, кажу зараз, чекайте, вийму.
Та є в мене, є в мене.
Чупринка, чекайте, я відкрию, бо я може не це. Чи я то сказала, чи не то, бо я. Чекайте, зараз відкрию, бо то я без окулярів.
Оцей адрес.
Угу.
Так.
Будинок 104, квартира 5.
Добренько, секундочку.
Ми.
В мене сьогодні, прикидаєте, теж перший день в таксі.
Поїхали.
Так?
Привітайте мене, будь ласка. Дякую.
Вітаю, просто сильно, сильно.
То моя мрія була.
Так? Вітаю сильно, сильно, супер.
Знімай нормально, що ти робиш?
Що?
А ви звідки приїхали?
З Франківська.
І як вам там?
Суперово.
Да.
Сподобалось?
Так.
То ви кажете, у вас сьогодні настрій отакий о, класний, да?
Так.
Чого таке?
Мені сьогодні Бог дає хороших людей. В поїзді гарний хлопець, шахматист якийсь їде на змагання. Хлопець. Спілкувалися дуже. Сиділи, такі у мене був вагон крутий, теж такі сидіння, шкіряні, такий столик посередині, ну, типу, віп місця.
Угу.
Шахматист 24 роки, дуже такий красавець на лице, на фігуру. Їде зараз через 2 тижні за кордон на якісь змагання, він команда еліта, коротше.
Що пишеш?
Я так спортсменів дуже люблю, поважаю, так мені Бог дав.
А. Я теж спортсмен.
О,
У нас є ще один тут спортсмен.
супер, який вид спорту?
Бокс.
О, класно. У мене племінник теж боксом займався, але потім вже лікарі заборонили, почав зір падати. І він.
А в мене теж колега паверліфтингом займається. Якраз ззаді сидить вас. Теж
Ага.
О.
блаблакар в нього.
Так.
А, сховався там?
Добрий день.
Боже мій, мама рідна, куди я сіла?
Ви подивіться, як він вам.
Боже.
Пан.
Чекай, ми точно приїхали?
Хлопці, я куди сіла?
Та просто друг.
Ми просто друг наш.
Давайте станьте десь, я пересяду, бо щось тут незручно.
У нас такий формат.
А ти чого голий такий?
Не проти?
А?
Ти чого такий голий?
Та жарко тут багато просто.
Боже мій, баба.
Ви не проти?
А я що зроблю вже? Я проти, але що я вже зроблю?
Ні, я вдягнуся.
Щось ти дуже мускули слабенькі маєш.
То покажи мускули, Жека.
Щось.
О, ну.
А, ну трохи є. Так, дуже цікавий перший день.
<laughs> Мабуть, і останній.
Бо.
Нормально, так.
Мінику заборонили боксом займатися, бо зір почав падати. А він з того всього відкрив собі комп'ютерну фірму, працює.
Нам сюди.
Ну, бачите, який молодець.
А ви самі всі зі Львова.
Так.
І ти будеш сьогодні їздити, пасажирів брати, і що, і той кент буде
Да.
Так.
ззаді вискакувати.
Нормально? Як вам такий настрій піднімати людям?
Я розумію ваші молодіжні ці розваги, ну.
То вам.
Але так теж вам настрій підняли.
Та давай.
Знаю.
Якщо в будь-якому випадку перепрошуємо, якщо вам щось не цей.
Я взагалі-то, знаєте, за скромність, щоб хлопці були теж цнотливі. Я зараз такі люди.
А що таке цнотливі?
Дай мені, типу, поняв?
Ну, це вже таке, не знаю. Для вас це таке, напевно, дуже незрозуміле.
Ні, Максиму 21 рік і в нього ще ні разу не було.
Даже 23 вже скоро.
Да. Бачите, він дуже цнотливий. І друг, який їде за рулем, теж. У них був такий, типу, воздушний контакт, але вони думають, що це, типу, було.
А ти цнотливий вже?
Я був прислужником 4 роки в церкві.
Та ти що, серйозно?
Серйозно? Так.
Ну, це таке, знаєш, всяке може бути в церкві, ну не.
Ви от вірите, у вас яка саме віра?
Я евангельської віри харизматка,
Це як?
Це як ви?
харизматична віра.
Це як?
А харизма – це дари Духа Святого, там, де є, діють чудеса Божі, зцілення, звільнення.
Христа віра? А.
Люди звільняються від якихось залежностей.
Я? Ну, але я думаю, вони ще звільняються.
Бо це все воно вбиває життя.
Ну да, але ми ж не ми цей.
А потім люди лікті кусають, а то вже пізно.
Я розумію.
Харизматії навіть є таке, що і руки, ноги відростають. Чудеса Бог такі робить. Ну, це від вас, напевно, так далеко, що ви навіть як Марс якийсь чи Юпітер.
Може, якусь музику любите чи що? Так, яку слухати?
Музику люблю, джаз, класику, джаз люблю.
Ладно, включи.
Ну, таку якусь попсу люблю, таку от група «Калуш» мені дуже подобається, вони подобаються.
А Хай Бейбі оце в Буковель. Чули тако?
О, наші друзі написали пісню. Послухаєте? Зараз я вам її Ні?
Та ні, давай ні, бо то, ну, то вже все, поняв, я вже
Ні.
Яке вам подобається Калуш?
задовся.
Так.
О. Включай, Калуш, і скажи, куди тут, куди це.
А, от це от справа друг тримає, так?
Тут наліво.
А я ж думаю, чого ж він чемодан мені не ставить в багажник, а в салон? Дивна поведінка, я вже думаю, чи не сіла я до якихось аферистів, пасажирів і клієнтів таких.
І ви сьогодні перший клієнт.
А, ну так, бо є такі клієнти, що можуть так налякати, що вже
Того, що перший вже відмовив.
Ну да.
і не захочеться працювати.
Треба? Може, води пити щось?
Ні, ні, дякую.
Масаж.
<laughs>
Вот ваш.
А, чи
Акуратно.
Та.
Все, хлопці, дякую. Так, даю
Ні, нічого не давайте.
Акуратно машина.
вам гроші. А?
Ні, нічого не давайте.
Ні, не треба.
Не давати вам гроші?
Ні, не давайте, можете це.
А що, і перший клієнт безкоштовний, так?
Да.
Конечно, да.
Та.
Ще й масаж мав бути в подарок, типу, але ви щось бачу не хочете.
Ага, ну так. Ага.
Хочу.
А, ти хочеш припаркуватися, так?
Ні, да, хочу жопу стати.
Це мені попався сьогодні такий день, що...
Да, ти я трохи одійду, бо щось я охуєв тільки що бабуся, бля, щось.
Ви знімаєте
Ну от, ви можете цей
Та, ми знімаємо.
<laughs> на відео, потім будете показувати, як перший день пройшов роботи.
тако. Здорово, чат, привіт.
Пройшов перший клієнт гарно.
Да. Наше таксі можна рекомендувати чи ні?
Та звичайно, ну машинка шикарна, біла, такі червоні сидіння зручні.
О, можете глянути, о.
Водій красавець, просто молодий, шикарний. О, <laughs> він вже одівся, все супер.
Да. Спортсменів любите. Я можу форму показати вам.
Та давай, ні, все, йдіть додому.
А ти що, яким спортом займаєшся?
А ви класно виглядаєте.
А, перший клієнт відмовився?
На вокзалі, так. Да.
А чого?
А він просто, я не предупредив, що зі мною ще людина буде збоку, і все. Отак, да.
А так?
А, ну то він вже подумав, що його заберуть гроші.
Та, ви не переживайте. Та, ні, такі гроші.
А, ну той перший клієнт злякався, що, знаєш, нападуть.
То що ще люди. Ні, не
Люди страх якийсь мають.
Ні, ну щоб напали, то я думаю, нам тако точно, що.
Що ви хороші хлопці, ви такі просто творчі.
Так, дуже.
Да.
Творчі. У мене, між іншим, племінник теж любить всякі такі відео круті знімати. І потім цілі такі відео, такі як маленькі фільми знімає, виставляє.
Нормально, що вже заблокував лек.
Ми не заблокували, просто треба підтвердити десь.
Теж такі, ну. Так що таке. Добре, хлопці, щасливо, все, я вже тепер буду.
Да. Цукерку нічого не хочете?
<laughs> Ні, ні, дякую. А цукерка яка шоколадна?
Да. На вибір, зараз чекайте.
Давай.
Ну, давайте, зараз вам дам. Так, а ну, чат, яку дату твою цукерку? Я Milky Way, типу? <laughs> Чо ж, давай може ту всю. Давай може всю оцей весь двіж дамо. А ну, тримаю того, поняв? Ні, чекай.
Десь мені.
Чуєш, ти чекай, нахуй, куди ти кічі сунеш?
Я думала, знаєш, цей маленький <laughs> шустрик.
На.
Я беру новий заказ.
О, дякую, дякую. А я думала, що ти, знаєш, сидиш роздіта, я думала, що ти в якомусь стріп клубі, знаєш, типа.
Ні, поки не чекай. Це таке він просто по приколу, він так може ходити на повсякденні в ній.
Трохи мене налякав, бо ти був з голим торсом, я думаю, якісь везуть мене в стриптизерський якийсь клуб,
Подумали, що не цнотливий, да?
стару тьотю пенсіонерку в стрип-клуб.
А, у нас теж таке шоу є, фейк таксі.
А, ясно.
Собі сказали.
Ну, мені це не подобається, мені це не моє.
Ну, да.
Хлопці, все, давайте,
Да.
Все, до побачення.
бо я ще
Все гарно.
Ще раз, якщо щось там.
Що, може вам сумочки піднести? Не хочеш, Максим, збігати?
Ні, я ще буду дзвонити, бо я не знаю, куди мені.
Охренел? А вам взагалі куди?
Ну, сюди, в цей будинок. Але я
Треба було, щоб Жека сказав, а, наряді.
думаю, що дзвоню. Все добре.
То все нормально. Що, тоді вам удачі.
Все, гарного дня вам.
Нормальних вам водіїв на майбутнє.
Так.
Да.
Бачите, ви у мене ще безкоштовно провезли.
І ще й цукерки в подарок.
Так.
Да.
Отак. Все, до побачення.
Дякую.
Угу.
Бля, поняв, пізда, я аж трошки охуєл, вона ще така, поняв, добра, така світла, поняв, мені ж вообще не, я фільтрував максимально, нічого не хотів в її сторону казати.
Блядь, ти що, тихіше, бо вона там стоїть.
То я поняв, нічого не хотілося взагалі їй казати. Я от тільки думав, сука, щоб ти зараз там не начав її <laughs> нахуй в шию цеплятись. Прикинь, як вона б охуєла би, що ти різко би вискочив в тому стриптіз костюмі, блядь.
Форміті.
Що, чат, полетели за новим заказом? Пацочки. Давайте плюсик, киньте плюса.
Камеру твою. Бачно засвітлює.
Сховайся, Жека. Чо ти чат нас чи ні?
Йоп твою мать. А ну, зачекайте, будь ласка, секундочку, можна? Секундочку одну. Я вибачаюсь, там у нас просто ще цей, людина ззаді, блаблакар.
Все, летим, летим.
Все, їдемо, ми вас завеземо, як має бути. У вас таке настроєння нормальне чи ні?
Ні, та супер, просто я думав, той ножичок витягнути.
А, ви розпереживались?
Ну, та
Да, що там переживати?
Добрий день.
О, брат приїхав.
Старий, у нього ножик, нахуй.
Ну я понял.
А ну.
Пацани, все спокійно, спокійно. Сорі, якщо що, ми там вибачайте нас.
Та ні, все нормально.
Я просто їба, поняли, з ножом в шиї їхати. А у вас ножик, реально?
Ну, в мене теж є що. Не надо, типу, ви сорі, типу.
Все, я не знаю, брат.
Та все нормально. Та ні, чуєш, хай йдуть нахуй.
Так да. Ну все ж.
Давайте ми вам зараз за виклик заплатимо просто, щоб цей, визвати інше.
Хуйова реакція максимальна.
Та да, він з нього каже, що в нього ножик є, типу.
Я же думав, ножичка достати.
Ні, кажіть, або можемо завести вас. У нас просто щось з людиною.
Перепрошую дуже.
Брат, сідай, їдемо, нема питань.
Перепрошую.
No problem.
Все, сідай.
Їдемо.
Хочете, сумочку в багажник покладемо?
Давай, сумбабай.
Ні, дякую.
Ну то не їдемо тоді.
<laughs> Тоді да, тоді ми не їдемо.
Вот,
Та то реально, бо сумку.
Я не можу його віддати, це моє.
Та багажник, багажник.
Ну він багажник.
Зараз що цей? Зараз що тебе почнуть тут нахуй кремсати. Ой, блядь, то ну нахуй, що ви їбалися, пацики.
Блять, вилітай звідси.
Диви, бо зараз може колеса почне пропускати. Та ну тебе нахуй, старий, блядь.
На. Він зараз ще перцовкою залиє нас.
А, на, хай йде нахуй, чуєш?
Тихо, треба позити замовлення відмінити.
Ти що гониш, каже, ну відкрита, каже, форточку, хотів балоном залити.
Він зараз. Тихо, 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 тихо.
Ну, відкривай багажник.
Закрийся, дай я поговорю з тим.
Та ти теж, ти баран нахуй. Стрім іде, чого ти стрім звертаєш?
Алло, доброї ночі, добрий день.
А, ну це, блядь.
Де ви знаходитесь?
Я ось тут на заправці Shell. Відмініть, будь ласка, замовлення, бо тут якісь
Клієнт пістолетом угрожав.
А підкажіть ваш позивний?
102.
Залишайтесь на лінії.
Ти ж як тігр, треба було з ним возитися на ножах.
То, блядь, на ножах я їбав возитися, там можна не то движення.
А прикинь, прикинь, от прикинь цю хуйню. Ми їдемо, прикинь, чуєш?
Да, він достояв так фух-фух і що. Ну ж, ти бачив, він бухий був, нахуй.
Але ні, блядь, то це, ні, чекай. Чекай, ні, це все жорстка хуйня, старий, поняв, бо, блядь, люди пізда це восприймають по-страшному. Навірно, не треба, щоб ти ззаді сидів. А прикинь, він зараз думає, що він собі сидить спокійно їде, ти зараз почнеш його душити, сука, ззаді.
Ну да, понятно, вони бояться.
Але дивіться, ви зараз тихо, я піднімаю трубку, що вона ще зараз ще той аккаунт знесла, бо вона вже потихо. Нормально.
Ти передіваєшся, Жека?
Да.
Давай, швидко, вона вже нас жде.
Мені зразу отак стояти чи вдіти футболку?
Ні, отак зразу.
А, їбать, то ви там тільки довго не тяніть.
Півроку десь.
А якщо на стрім дивиться в натурі, там Ілюха пише в чаті. Дивиться стрім, поняв?
Наш ти футболку одягнув?
Зараз зніму нахуй.
Ти звідки будеш знати, коли будемо виїжджати?
Блядь, знаю, зараз скажу, чекайте, пацани, я зараз.
Все, тримай, полетіли. На, все, жди мене тут. Боже, ну він якийсь такий потеряний, поняв?
Скажи ж ти пацкам, хай почекають.
Чекай, вони так ще впіхнулись тут.
Бля, вот вона там стоїть, дядя.
Пішла к бабу? А, я її бачу.
Алло.
А тьотя, яка чекає тьотя?
Блондинка.
Така, ну, така, типа.
Так.
Поняв. Все, забираю.
Ага.
Дякую.
Той ти і двері відкрив?
Ну, вона грубо, поняв?
Та похуй. Давай.
Дивись, гарно, дивись. Я вас вітаю, мене звати Макс, я ваш сьогодні супроводжаючий, поняв?
Той, де вийдеш? Та ні, без пишки, я думаю.
Без пишки?
Ага. Пішли.
То давай ти.
Добрий день. А ми ваше таксі. Мене звати Максим, сьогодні вас завеземо. Присідайте. А відкрий двері. Прошу. Такий пончик. Сладенький. Так. Це знайомтеся, ваш водій Владислав.
Можна Владик, як удобно, типу. Довго чекали нас?
То якщо запізнилися, то ви перепрошуємо дуже.
Так, щось відчуваю трохи запах ніг. Так, мабуть, Максим, давай на тобі вікно відкрию. Так.
Можна?
Єбать його в рот.
Я ще думала, їхав, думаю, гріє.
Все нормально?
Ну, тріснула фарба.
Ні.
Ні, а що, не піпкає?
Підсилювач погнувся, походу.
Я ще думаю, курва, так близько їде, думаю, зараз точно гріє. Але в нього, напевно, сигнали, та хоч не це.
Слава Богу, що не тут.
Слава Богу, хлопці.
Ну, все.
Я чуть інфаркт не дістала більше ні.
Як я так не побачив, скажи мені. Вже зробили вам нервів трохи, да, там? А, чекайте, з нас тут. Чекайте, бо в нас ще мав бути один клієнт. Добрий день.
Мене забули, пацани, куди ви летите. Та я вон, мене зараз там розірвуть нахуй на тій дорозі, дайте залізти в машину.
Ви ж бачите нас.
А, у вас клієнт, перепрошую? Добрий день.
Да.
А якщо я акуратно сяду, можна буде? Ну, взагалі ніяк? А якщо багажник? Чому?
Там є шторка, ми її закриємо, ви навіть його чувствувати не будете. Давай багажник тільки.
Чекай.
Та хай сідає.
А, хай сідає?
А, можна?
Можна?
Ну.
Та чо, та тобі в багажнику теж нормально.
А чого він не закривається?
Та ні.
Ні, ну давай я хочу. Так, все, їдемо.
А чого він не сідає?
Сідай, він просто футболку вдягає.
Перепрошую.
<laughs> Як вам таке?
Може, то <laughs> не треба?
Ні, футболку знімати не треба, чуєш, ну то ж теж, веди себе нормально, ти пасажир чи хто?
Перепрошую. Ми просто...
Чи ти, сука, з клубу якогось виліз?
Дуже перепрошую, Женя.
Ну от.
Просто ви не нервуйтесь, ми просто от... Це просто от, ну, не хвилюйтесь.
Нагадай, як звати тебе?
Нічим не хлопчик, Женя.
Женя. Женя?
Де мене забули, пацани?
Ну дивись, ми зараз...
Я вас стояв тут на перехресті, зупиняв, стопив всі тачки, думав виїти, не виїхав.
Я думаю, ти міг би потерпіти. Ти мені з самого ранку названюєш тебе забрати, я ж теж маю роботу.
Ну да, ну я ж типа на роботі чи як, ну.
Ну.
Направо.
Направо, да? А скажи, будь ласка, у вас настрій от хороший сьогодні чи ні?
Да, у вас класний настрій чи як?
Гроші.
А ну, Женя, Женя, пригости цукеркою.
Ні, взагалі без, я можу вийти. Цукерку не будете?
Ні, дякую.
Каже, не будете, може будете.
Та старий, я не думаю, що просто поняв. Від незнайомців
Куди їхати?
Прямо.
хочеться конфети брати якісь.
І що ти робив, Женя, сьогодні?
Що-що?
Що ти робив сьогодні?
Та ось стояв, шукав вас весь день, де ви їздите, блядь.
А можна питання, а чого в стриптизерській формі, типу?
Та я ж кажу, у мене там фотосесія мала бути, виступ, типу, на...
Зі зміни, типа?
Ні, то виступ мав бути на сцені.
Наліво десь.
По бодібілдингу, типу, коротше, виступ, ви не викупаєте.
Чи в секреті виступав був?
Ні.
Ні, все нормально. А вас як звати?
Не?
Да.
Софія.
Софія. Вам, якщо Євген мішає, можемо прямо його тут висадити.
Да. Якщо вам як щось некомфортно, ми можемо це, я можу вийти, він вийде і вас просто...
Якщо хочете, можете за руль сісти.
Самий лівий.
То будемо Софію мовчати, да, там якось? Може, щось розкажете?
Ви, вас попереджали, що це безплатне таксі?
Ні.
На.
Тут я вас попереджаю. От ми просто отак возимо і <laughs> серйозно, оплачувати не треба. Ми просто от так їздимо, піднімаємо людям настрій. Просто в деяких людей піднімається, в деяких ні. Типа, от хтось лякається такого.
А ви як до такого відноситесь?
Лякливо.
Лякливо?
Зато чесно.
І що, на роботі були сьогодні? Напрацювали? Я вас, якщо що, не знімаю. Типа я знімаю себе.
А де клієнт? Софія з нами? Вас додому же ж треба, да, Софія? Це бачите, це, коротше, я просто Жекі не буду в руки давати телефон, бо то ужас. Я включив спишку і ще й тим жирним пальцем своїм, блядь, остановіть нажав. А ви любите швидкість чи ні?
Делай.
Залежить від водія.
У мене нема прав. А десь працюєте?
Я?
Да.
Звичайно.
От чат каже, що була б хороша ідея з'їздити в Макдональдс.
Мене правильно.
Максон, до речі, дуже полюбляє теж Макдональдс.
Та ти більше егоїст, чим я.
Я теж люблю мак.
Ну, ти да, любиш, але по тобі не так видно, що ти любиш.
Жека.
А.
Може ти клацаєш, скажи, наш ти троєш круг?
Куда? Все, все, без вихлопа, пацани.
Трой круг.
Їдьте акуратно.
Ти за рулем їхати. Якщо чесно, от, а ви, Софія, маєте права?
Ні.
Шкода. Ну, з вами Софія весело, чесно.
Прямо. Ні, але добре, що ви отак реагуєте. Не прям погано, бо ми от тільки що хотіли забрати двох клієнтів, вони були п'яні. Каже, я сидів в багажнику. І каже, давайте, каже, ну я появився, там тип трохи каже, я вже хотів ножика доставати, там щось чудити. Я думаю, так, парень, ну типу ми зразу відмінились. А ви от добре реагуєте, що мене в салон пустили, це вам дуже дякую, бо я в багажнику їхав, там так незручно. Чи вас не знімати?
Не знімай.
Добре, не буду, перепрошую.
Чоловік ревнивий.
А, плюс. А чоловік дивиться?
О, ти чоловік ще?
Так.
<laughs>
Серйозно?
Привіт, а якщо тут, ну, нічого такого, ми просто веземо. Але вам привіт. А як чоловіка звати?
Роман.
Роман, здорово.
Роман, в мене права теж все є, все безпечно, чітко. І зірки є в додатку.
Да, ми чемні молоді люди.
У мене досвід є.
Я тебе наберу.
Нас Роман хоч не буде їбашити.
Роман не як відреагує.
А може ще Романа кудись треба підвезти?
Не треба.
А на рибалку не хотіли б з'їздити, до речі?
Можливо.
То давайте беріть Романа, з'їздимо на рибалку, вип'ємо 50 грам. Я думаю, Роман ж любить рибалку чи ні?
То де вам тут?
Тут, а там.
Тут?
Так.
Воно тут справа.
Софія, все, з вас нічого не треба, можете це.
Все, дуже перепрошую,
Все.
Все, до побачення.
якщо що, гарного вечора вам.
Все, до побачення. Щасливо.
Все, до побачення.